Місія нездійсненна два.
На цей раз роботу Ханту підкинув один тіпуля, який має свою фармацевтичну компанію в Сіднеї, бо він вирішив підзаробити бабла. Тому сказав своєму вченому замутити вірус і антидот, щоб потім продати їх. Але вчений так захопився створенням вірусу, що створив хуйню, яка за тридцять годин вбиває любу людину. І щоб не відкинутися, потрібно до двадцяти годин після зараження вколотися антидотом. Понявши, що зробив хуйню, вчений вирішує вколоти вірус собі, забрати всі антидоти і передати владі С Ш А. Він зв'язався з Хантом, аби той доставив його до Америки. Але так як Ітан з'їбався у відпустку і ніхто не може його знайти, Ц Р У вирішив послати на це завдання іншого агента, Шона Амброуза, в масці Ханта. Але Шон заїбався горбатитися за мізерну запешку на Ц Р У, тому вирішує забрати вірус собі. Він захуярив вченого, навіть не перевіривши, чи той має вірус при собі. А так як вчений вірус перевозив у собі, то він знищився разом з ним після падіння літаку. Тому Амброуз спиздив тільки антидот для вірусу і флешку з відосом, на якому показаний вірус в дії. Хант тим часом подався у відпустку в гори, нахуярився якоїсь бадяги і пішов повзати по горах без страховки. Коли він добрався на вершину гори, його знайшли тіпки з Ц Р У і запустили окуляри з завданкою.
Доброго ранку, містер Гант. Ваша місія, якщо ви її приймете, повернути викрадений об'єкт під кодовою назвою Химера. Помічниками можете обрати двох агентів, кандидатуру третього затверджено. Це Ная Нордовгол, цивільна особа, професійна злодійка екстра-класу. У вас є сорок вісім годин, щоб її завербувати, а потім останній інструктаж у Севільї.
І ось магічним образом Хант вже добрався до Севільї і знайшов Наю. Мало того, він ще влаштувався начальником охорони в тіпка, якого обкрадає Ная. Але через те, що Ітан включає сигналку, мулаці приходиться віддати кольє власнику. І ще й якогось лисого Хант розказує, що сигналку вробив він, через що Ная послала його нахуй і дала по тапкам. Проте вже під ранок Ітан знаходить Наю і намікає, що краще допомогти йому.
Тебе шукає Скотланд Ярд, Інтерпол, голландська влада. Вони про тебе забудуть.
Але малиха вирішує психанути і чуть не викидує Ханта з дороги, а потім і сама чуть не вилітає, але Хант рятує її. Звісно, що після такого порятунку у Наї жорстко намокла кицька, і вона погодилася допомогти Ханту. Пізніше Ітану показали відео вченого і розповіли про завдання, яке виконував Амброуз. Також розповіли про те, як він вирішив спиздити вірус та антидот. А Ная потрібна їм через те, що вона колишня дівчина Амброуза, від якої він ще досі сохне. Тому їй потрібно лягти під нього, аби дізнатися подробиці продажі вірусу. Ная каже, що просто так заявитися до нього за тиждень після того, як він спиздив вірус, буде дуже тупо. Тому Ітан вколює їй маячок, якого неможливо знайти, і садить малиху в тюремку, аби Амброуз визволив її. І щоб не було ніяких підставин вважати, що Ная миша.
Через декілька днів Амброуз разом з мулаткою відвідали кінні перегони, під час яких Шон зустрівся з тим самим власником фармацевтичної компанії. Він показав йому відосик з вірусом і попросив тридцять сім мультов за те, щоб продати йому вірус, антидот і цей відосик. Для того, аби дізнатися, що за відосик на камері, мулатка краде конверт з картою пам'яті і приносить її Ханту.
Кобила шалена пустунка, корпоратив. Взаємодія химери з кров'ю.
Але коли вона повертала конверт у кишеню, Амброуз спалив її, через що вечором вирішив перевірити Наю, надівши маску Ханта.
Зараз важливо, вкрай важливо, щоб ти робила все, що проситиме Амброз.
Тим часом Ітан, для того, щоб зрозуміти всі подробиці угоди між Амброузом і бізнесменом, вирішує викрасти пузатого, надягнути маску мертвого вченого і розпитати в нього все, що потрібно. А зробив він все так файно, що бізнесмен подумав, що це просто страшний сон. Після розмови з бізнесменом Хан зрозумів, що у Амброуза немає вірусу, тому він вирішив проникнути у компанію пузатого і знищити всі зразки вірусу, аби вони не дісталися йому. Так як Амброуз розкусив мулатку, він повністю читає план Ітана. А його план – це пробратися у будівлю через вентиляційну шахту, яка може бути відкрита лише сорок секунд. Але так як Ханту всі завдання вдаються легко, він спокійно встигає за сорок секунд зістрибнути з вертушки і відчепитися від тросу. Після чого за допомогою лазера просвердлює стекло і пробирається у лабораторію. І почав Хант знищувати всі зразки вірусу без обдумування. Але над останнім вирішив постояти і подумати, через що дав час людям Амброуза залетіти у лабораторію і почати хуярити по ньому. Посеред перестрілки Амброуз розказує, що спалив мулатку і заставляє її піти забрати останній зразок вірусу. Але Ная виявилася принципіальною сукою, тому вколола вірус собі. Хант пообіцяв, що врятує мулатку, засік двадцять годин і дав по сйобам. Від того, що мулатка вколола вірус собі, Амброуз все одно був в плюсі. Тому орендував цілий острів для того, аби провернути угоду з пузатим. Але під час умови Амброуз видав нові умови. Виявляється, що він хоче получити не тільки тридцять сім мільйонів, а ще й контрольний пакет акцій компанії. Тому що він планує перед смертю мулатки випустити її в центрі Сіднею, аби вона заразила весь Сідней, а потім і весь світ. А так як антидот буде мати тільки він, то це принесе йому багато мільярдів.
Це мерзость.
Від таких розкладів пузатий прихуїв знатно, але у нього не було вибору, так як Амброуз погрожував йому пушкою, через що він був змушений погодитись. Але поки вони сиділи в бункері і пиздякали, Хант пробрався на острів і почав значно скорочувати чисельність охорони, після чого підкинув гранатку їм під двері.
Тоді вже права рука Амброуза пішла давати пизди Хантові. І ось приводить він Ханта до Амброуза. Той прострілює йому коліно, а потім і всю обойму гатить в нього. Проте виявилося, що це був його кент в масці Ханта, а справжній Ітан вже спиздив вірус з антидотом і дає по тапкам. І отут у мене є питання до Ітана. Чого він просто не пустив пару пуль в спину Амброуза? Таким чином він спокійно міг покинути острів і врятувати Наю. А так за ним починається люта погоня, але йому допомагають кенти з вертушки. Проте в кінцевому результаті йому приходиться зійтися з Амброузом один на один. Пизділовка була напружена, але коли Хант відібрав ножик, я вже був впевнений у його перемозі. Однак він вирішує повийобуватися і продовжує битися на кулаках. І от коли вже Амброуз налетів на камінь, здавалося, що вже кінець. Прилетіла банда Ханта з мулаткою, яку вони знайшли на окраїні Сіднею, і Ітан вже брав антидот, аби колоти Наї. Але Амброуз оклигує і наставляє пушку на Ханта. Однак Ітану допомагає сценарне диво, бо під його ногами лежав заряджений пекаль. Тому він кидає антидот Лютеру, а ногою підкидує пістоль. І в польоті застрелює Амброуза. І ось тепер він точно здох. Лютер вколов антидот мулатці, і разом з Хантом вони відправилися у відпустку.
Це фантастично.
Ромашки білі ти зривав, на їх пелюстках ворожив.